Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти, мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо тірамісу. Поїхали! А починаємо робити наш тірамісу з крему. Спочатку відділяємо жовтки від білків. В жовтки додаємо одну столову ложку цукру та взбиваємо.
Fifteen minutes later.
Додаємо в наші взбиті жовтки маскарпоне. В білки додаємо чотири ложки цукру і так само перекалапуцюємо блендером.
Fifteen minutes later.
Поступово додаємо наші білки в крем і перекалапуцюємо. Та додаємо одну столову ложку коньяку або віскі. Далі нам треба ось таке печиво савоярді. Ми його будемо занурювати в каву і викладати в форму. В моєму випадку це судочок. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати силам оборони нашої держави. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Далі ми викладаємо шарами. Савоярді з кавою, крем. Потім знову савоярді з кавою, потім знову крем.
Ось наш тірамісу і готовий. Накриваємо його пищевою плівкою і відправляємо в холодильник на дві години. Ось наступний день, тому давайте дивитися, що в нас вийшло. Який блогер, такі інструменти. Ну що, давайте куштувати? Вау. Слово ніжність писало саме з цього десерту. Вау. Як тут схуднути, я не знаю. Це кавово-молочний десерт, котрий можна жувати завдяки савоярді. Ну як жувати? Він просто розчиняється. Готувати цей десерт треба дома. Єдине що, довго готується і не дуже дешево. Но домашній просто відвал макітри. Друзі, я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!